10-та ранку Закарпаття зустрічає гостей зі Сходу теплою і сонячною погодою.
Сумки є? Голову не забули, так? Ми прогнозували 2 дні сонечка, так що воно нам є. Да.
Щойно зійшовши з потяга, усі глибоко вдихають ужгородське повітря. Кажуть, тут воно мирне.
Це спокій, напевно, тому що це у нас за східній Україні більш живеш в якомусь стресі, а тут чисте повітря, екологія дуже добра і спокійно.
Римма Зюбіна впевнена, поїздка допоможе поглибити почуття патріотизму у дітей. Дорогою до Закарпаття це вже відчувалось.
В купе зайшов чоловік, який продавав свою поезію. Він каже: "А в другому купе це ваші їдуть?" Ми кажемо: "Наші їдуть". А я зайшов, а там дівчата, а у них розвішений жовто-блакитний прапор. І це, каже, мені так приємно. І я миттєво ж пишу своїм, що yes.
Сюди приїхали, аби на власні очі, а не очима телебачення, побачити, як живуть закарпатці.
Те, що ми побачимо, проаналізувати, зробити висновки і залишити собі уяву про Західну Україну такою, якою вона є. Хохол не поверит, пока не проверит. <laughs> Это про нас.
Позаду виснажлива дорога, але запалу до знайомства з містом у дітей не поменшало.
Хочу побачити Закарпаття. Вже побачив Карпати з поїзда. Бажання піти гуляти по Закарпаттю.
Гості не втрачають ані миті. З вокзалу практично одразу їдуть знайомитись із ужгородцями. Спершу відвідали школу номер 3. Чому обрали саме її? Діти кажуть, у рідній Миколаївці теж вчаться в школі з таким номером. Тут їх зустрічають із притаманною закарпатцям гостинністю, обідом та запашною кавою. І вже потім зустріч із учнями. У навчальному закладі нині вчаться понад півсотні східняків. Серед них Владислава, землячка гостей, теж з Донеччини.
Рада, что пошла в эту школу, мне она очень нравится. В нашей школе в прошлом не было такого, не было настолько разнообразной школьная жизнь.
Східняки приїхали не з порожніми руками, подарували школі світильник, натомість наші першачки підготували свої доробки ручної роботи. Розповіли гостям і про своє самоврядування.
Дуже хотілося б насправді навчатися тут. Гарна школа, гарні люди, вчителі, самоврядування школи. Оце все розподіл між президентом, міністерствами. Все круто.
Знайомство гостей з Закарпаттям триває. Попереду у школярів з Донеччини відвідування філармонії та прогулянка містом. Далі екскурсія Мукачевом.